Ну, а дуже багато у нас навіть не те, що проблем. Це вже не проблема, це вже просто біда, це вже агонія, це щось незрозуміле, тому що один десять, нуль вісім. І це рахунки, які знає вся країна. І ці матчі показують для всіх вболівальників. І це професійний футбольний клуб «Суми», участь якого у договірних поєдинках доведена. Контрольно-дисциплінарний комітет позбавив професійного статусу, потім дуже довго виписував рішення. Зараз у них є ще шанс на апеляцію, а поки, поки Суми продовжують, ну, просто ганьбити український футбол. У перехідних поєдинках за право залишитися у першій лізі вони зустрічалися з Черкаською, Черкащиною академією. І е, у першому поєдинку, ну, те, що відбувалося на футбольному полі, назвати футболом, ну, я думаю, що цього ніхто не зробить.
Півтора місяці тому ка де ка Федерації позбавив Суми професіонального статусу. двадцять договірних матчів за півтора роки, яким ще мало бути рішення. Але рішення ніяк не може пролетіти усіх смотрящих. Суми досі живі і докотилися аж до стикових матчів за право лишитися у першій лізі. Із новим керівництвом, новим тренером і новими гравцями. Поки рішення висить, Суми у своїх красивих футболках пісочного кольору зіграли сім матчів із ознаками фіксованих результатів. У середу команда, яку тренує Олег Лутков, у першому з двох стикових матчів приймала Черкащину академію. За перший тайм черкаси сім разів зайшли із м'ячем у штрафний Сум. Не так і багато. Причому заходили із боями, захисники із усіх сил боронили свої ворота. Гості створили небагато, два гольових моменти. Не забили, і тайм завершився нулями. Ми, звичайно ж, віримо у кришталеву чистоту гравців Сум. Та й тренер Лутков напередодні заявляв, совість його чиста. Інакше подумали б, що усі вони навмисне тримають результат нуль нуль, щоб коефіцієнти на крупну перемогу суперників підскочили і далі можна було б більше заробляти на пропущених м'ячах. Але ми віримо у їхню чистоту. Ну просто так склалося, що у період з п'ятдесятої по сімдесят третю хвилину Суми розсипалися. Суперники безперешкодно розпоряджалися м'ячем і простором у їхньому штрафному. За двадцять з гачком хвилин створили десять гольових моментів. І просто так склалося, що саме перед п'ятдесятою хвилиною понеслися ставки на сумарну кількість голів у матчі. Три, а потім чотири. Букмекерський ринок обвалився. Нам уже не треба багато пояснювати. За останні роки уболівальники навчилися розбиратися у цій темі.
Другий гол гостей просто космос, шедевр. Упевнений, ви такого ще ніколи не бачили. Правий захисник Сум героїчно плентається додому, імітуючи захист. Роздивляється атаку суперників. Черкащина втрачає м'яч, але нам важливо інше. Куди йде захисник? Відповідь зовсім скоро. Гості швидко забирають м'яч. Проходить секунд п'ять. Кілька передач. Центральний захисник Сум бачить, що зниклий з кадру партнер на перекурі. Бачить, але не повертається назад, залишаючи у грі двох форвардів суперника. Більше того, показує втомленому щось типу «накривай їх». У момент вирішальної передачі відбувається воскресіння. Дивозахисник біжить рятувати і тільки заважає воротарю. Далі мало бути якесь резюме моменту, але впевнений, вам навіть Мауріціо Саррі не пояснить, що це за інновація така. Тому просто подивіться ще раз у динаміці. Третій і четвертий голи не такі яскраві, але дуже потрібні тим, хто наставив грошей. Суми імітували захист аж до сімдесят третьої хвилини, доки рахунок не став нуль чотири, а Черкащина Академія була філіалом Реал Мадрида. До речі, ставок на п'ятий гол не було. І, о диво, Суми склеїли свій багатостраждальний захист і більше взагалі не давали бити по своїх воротах. Можуть же, коли хочуть. На тижні іспанська поліція заарештувала купу людей за договірні матчі. Ця новина шокувала Європу. Розміщуючи відповідний пост на Футбол Хаб, ми вкрапили логотип П Ф К Суми, на що отримали різку відповідь фан-аккаунту Сум. Відчепіться від нас! Дорогий наш П Ф К Суми, відчепіться вже ви нарешті від українського футболу.
І справді, відчепіться, тому що, ну, це ганьба, і ви просто ганьбите український футбол. От по-іншому це пояснити неможливо.
Это издевательство над футболом.
Богдане.
Так нельзя выходить вообще на поле футболистам.
Професійним. Та навіть не професійним, будь-яким, будь-якій, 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 будь-якій людині, яка виходить на футбольне поле, ну, е, розумієте, якби це, е, ну, це знущання, але це, ну, таке, знаєте, відверте знущання. Тобто це сміх в обличчя. Це коли всі бачать. Це ніхто того не ховається. Тому що от ми зараз подивимося ті моменти, і я, чесно кажучи, не зовсім розумію.
Ну вот момент первый. Правый защитник, смотрим на правого защитника. Не, на небольшой скорости даже имитации об- отбора не делает. Прострел. И вратарь даже не пытается. Мяч рядом пролетает низом. Вратарь даже, вот, показывает там правый защитник. Просто пробегает рядом. Он даже не имитирует отбор. Хотя бы сымитировал отбор уже. Тут центральные защитники забежали в ворота, нападающий один <laughs> недодач. Вот защитник авантюрно идет в- в атаку. Хотел обводку. Опять, опять правый фланг. И остановился он. Здесь хорошо, что не обработал, просто так бы гол забил.
Ну і
И вот показывают нам защитник, как остался. А центральные защитники выходят и оставляют вне игры. А вне игры-то нету. Защитник же остался.
так я взагалі не можу зрозуміти, ну це що, ну як, я такого в футболі ніколи не бачив, ні не в професійному, ні не в професійному.
Так ладно бы еще не видел, а он его еще рукой показывает, центральный защитник, накрывай. И оставляют два нападающих. Ну это вообще беспредел. И, и тот выбегает, еще и помешал вратарю <laughs> среагировать.
Ну тобто люди свідомо розуміють про те, що вони роблять. Свідомо. Тут нема несвідомості. Хтось мені там розказував, ну вони там їсти не мають, що ще там пити не мають, що приїжджають день гри. Ну, та, ну але до п'ятдесят восьмої хвилини вони ж якось трималися.
Вон, вон упал в атаку, даже не бежит в отбор. А вот показывают подключение игрока Черкащины. Свободная зона слева. Никто его не накрывает, не бежит никто за ним. Просто забрасывают ему. Прострел, и этот споткнулся на пятую точку защитник. И вратарь не, не упал опять. Еле мяч закатился. Опять правый фланг. Имитация, легко пропускают. Вне игры показывают с глубины. И вот опять центральный нападающий свободный. Защитники забежали в ворота.
У мене от питання до головного тренера. Олег Лутков колись тренував команду, яка грала в Єврокубках. Тобто в нього було якесь певне ім'я, як в тренера. Ну ми ж це розуміємо. І, ну, тут воно...
Ну, это позор, Игорь. Ну, я не знаю.
Ну це навіть гірше, це навіть не можна щось сказати. Тому що, розумієте, якби е, е, ці люди, так, вони не отримали атестат, але вони зіграли. Вони, ці, ці матчі війдуть в історію, вони будуть записані, їх не витреш. Вони будуть показані як матчі професійного футболу в українському чемпіонаті, в першій лізі. Це я, від того не відмиєшся ніколи. І ніхто нічого не робить, ніхто не збирається робити. Люди просто відверто от роблять те, що вони хочуть, а вони грають так. один десять, нуль вісім.
Ну, я думаю, органы есть, КДК, они должны обратить внимание.
Та є органи, є органи, а є якась свідомість от внутрішня. От самого, самого Кучук після один десять сказав про те, що він хоче викреслити взагалі цей матч з кар'єри. Його не було. Розумієте? Тобто, ну, це, ну, це безбожжя просто якесь. І в, е, в тій всій історії, якщо найближчим, от, от, от на наступному тижні не буде прийнято якесь рішення, от просто не буде просто ліквідовано цю всю історію, то е, оця, знаєте, якби яма, оця ганьба, вона на всіх нас. На футболістах, на вболівальниках, на тренерах, на суддях, на президентах. Вона так буде. Дуже сумно, насправді дуже і дуже сумно, тому що, ну, якби, пф, і ти розводиш руками, ти не розумієш, що треба робити. От така от історія.